Після того, як один раз поїш у столовій академії, маєш право порівнювати їжу на полігоні. Ми жили на одному із військових містечок на полігоні. Їжа була жахливою, гречка була дуже рідко, а картопля лише по святам. В основному лише макарони, салати намішані з усього, що тільки можна. Єдине, що було добре, це гарячий суп в обід, хоч якось шлунок можна було берегти. Саме цікаве, що у інших містечках лякали мобілізованих та курсантів нашим містечком в стилі «будете погано навчатися, переведемо вас в те містечко, а ви всі знаєте, як там годують». На жаль, це була правда. Найгірша столова на полігоні. Перший місяць ми ще там їли, а потім почали самі собі купляти їжу, лише обідали в столовій. За цей місяць я встиг собі заробити гастрит, але, як я вже писав раніше, медпункт волонтерський і хвороба у особисту картку не йде. Тому гастрит вже не відноситься до хвороб набутих під час служби. От таке відношення.